Всім привіт! Сьогодні буде на відеоогляді ось такий ноутбук. Це у нас є Origin. Ну, я, чесно кажучи, перший раз такі ноутбуки бачу, як завжди, приїхав з США, Америки. І зараз коротенько по нього, скажімо так, пробіжимося і протестуємо його в іграх. Виглядає він якось отак. І Origin це у нас, хто знає, є такий OEM, скажімо так, виробник ноутбуків, материнських плат, всяке таке, є Clevo і Sager. І він зібраний на платформі Clevo. Вигляд в нього ось такий, доволі таки прикольний. І скажу так, це у нас топовий, просто топовий ноутбук приблизно 2014 року. У нас тут Core i7 четвертого покоління, 16 ГБ оперативної пам'яті і відеокарточка GTX 780 на 4 ГБ. Це у нас дата випуску 2013 рік, дана відеокарточка, і на даний час це була найпотужніша відеокарта взагалі, яку можна було поставити в ноутбук. Матриця у нас 15,6 з діагоналю Full HD. Клавіатура у нас звичайна, повнорозмірна, з червоною підсвіткою. Стандартна клавіатура Clevo підходить з багатьох моделей. Ноутбук, до речі, доволі таки є масивний, яка у нього товщина. І давайте перейдемо по портах. По ліву сторону у нас що оце таке, чесно кажучи, я поняття не маю. А тут що тут пише? А грім його знає навіть, що це таке. Так, оце у нас RJ45 для підключення кабелю інтернетного, 2 USB 3.0, комбінований USB SATA і для SD-карточок слот. По праву сторону у нас дисковод, дуже багато роз'ємів у нас під звук, навушники, мікрофон і ще якось два, скажімо так, чесно кажучи, навіть не знаю, що це за роз'єми аудіо, але вони є присутні, і одна USB-шка 2.0. Позаду виглядає якось так. Тут у нас є DisplayPort, HDMI, міні-DisplayPort і зарядка. Тут, до речі, йде звичайна від Asus, MSI, Toshiba, тобто 5.5 на 2.5, але тут зарядку потрібно на 180 Вт. Так, зараз ноутбук ми вскриємо. Вскривається він, в принципі, доволі таки просто. Тут у нас два болтика. І ще ось тут у нас один і другий. І кришка знімається ось так, хоп, і все. І знімається система охолодження. І що ми можемо бачити? А тут все доволі таки круто. Так, це є компоновка від Clevo, а Clevo на той час вони робили найпотужніші ігрові ноутбуки. І що можу сказати? Батарейки так у нас немає. У нас стоїть тут M-SATA SSD на 240 ГБ.
І що саме круте, у нас дві окремі системи охолодження. Одна йде на процесор, інша йде на відеокарточка. І як можна помітити, у нас відеокарточка є зйомна, тобто MXM формату. Її можна витягнути і поставити будь-яку іншу такого самого формату. І ми зараз розберемо систему охолодження, бо все рівно треба замінити термопасту. І що в очі кидається, у нас дві оперативних пам'яті по 8 ГБ, ось такі Corsair Vengeance на 1600 МГц. Ну і ставимо на місце і зараз відкручуємо систему охолодження. І так, систему охолодження ми зняли, і як бачимо, якого формату у нас відеокарточка. Ось така масивна система охолодження на відеокарті, який тільки, блін, грубий тут у нас радіатор. І багато термопрокладок у нас, термопаста вже, звісно, таки висохла. Термопокладки. Ну, термопокладки ще, в принципі, нормальні. Я думаю, їх міняти ми не будемо. І що, зараз замінимо термопасту, виглядає це якось так. І, до речі, тут теж вентилятори, які велетенські, що один на процесорі, що, в принципі, що ось це на процесорі вентилятор, а ось це на відеокарті. Тут просто два величезних грубих вентилятора. І так, замінюю термопасту і будемо вмикати ноутбук. Ну що ж, запустили даний ноутбук. Тут ось так підсвічується логотип Origin на тачпаді. Є, до речі, у нас сканер відбитку пальця. Погано видно, але бачимо, у нас клавіатура є з червоною підсвіткою. Якась кнопочка є турбо, ну але це потрібно софт встановити, щоб вона, напевно, працювала. І характеристики: Core i7 4820 MQ, 4 ядра, 8 потоків і відеокарточка. Бачимо, у нас дата релізу 2013 року, GTX 780M, і навіть пише, що субвендор у нас Clevo, ну, капок, чесно кажучи, я не знаю, що це таке є. І у нас доволі 1536 уніфіційних шейдерів, що доволі таки до хрена. 12 Direct, 4 ГБ DDR5 пам'яті і 256 біт шина. І на 14 рік, ну 13, скажімо так, це була відеокарточка прям, ну капець, жирна, 4 ГБ, тоді це прям щось з чимось було. І так, запустив GTA 5 по налаштуваннях, включив FXAA, Full HD і виставив. Запустив GTA 5 Full HD розширення, FXAA включений і виставив просто всі параметри на ультра, все, що тільки у нас можливо. І ноутбук видає близько 50 кадрів, що взагалі офігенний результат, як для ноутбука такого то 2013 року. А GTA на комп вийшла коли, до речі? В 13-му щось, чи в 13-му, чи навіть в 15-му. Ну, одним словом, GTA-шку комп тащить взагалі просто супер. При таких налаштуваннях все просто ідеально. Hogwarts Legacy, на жаль, запустити не можу, і гра чомусь просто вилітає. Жаль, а хотілося протестувати, подивитись, як цей комп її тащить. Бенчмарк кіберпанку, Full HD розширення, низьке налаштування графіки. І тут ноутбук, на жаль, таки не справляється. В приміщенні тут у нас в бенчмарку близько 13-15 кадрів. А на вулиці результат трошечки покраще, кадри піднімаються на 20 FPS приблизно у нас. І що ж, але що хотіти від топового ноутбука 2013 року? Кіберпанк при Full HD запустився і 20 кадрів. Виставивши розширення 1366 на 768 точок, в приміщенні у нас вже близько 20 кадрів, а на вулиці FPS у нас трохи більше 30 кадрів, 32, місцями навіть буває 35. Можна сказати, в 1366 на 768 на низьких налаштуваннях графіки в кіберпанк побавитися можна. Запустив Відьмака 3, це в нас Next Gen версія оновленого Відьмака, 1366 на 768. При середніх налаштуваннях у нас близько 45 і майже до 50 кадрів, що доволі таки непоганий результат, як для такого ноутбука, скажімо так. Чудовий результат. Давайте поставимо, можливо, Full HD розширення або, можливо, ліпшу графіку. Давайте спробуємо високі налаштування. Так, тільки волосся ми відключаємо, бо FPS воно просідає дуже сильно. Так, на високих налаштуваннях без Hairworks у нас близько 30 кадрів, що для оновленої Next Gen версії Відьмака доволі класний результат. Одним словом, Відьмачка можна бавитись. А включивши Full HD, графіку понизив до низьких налаштувань, і при Full HD у нас 45 кадрів, що дуже хороший показник, скажімо так. Звичайна версія Відьмака, тут буде кадрів більше 60, взагалі спокійно, тут, напевно, навіть на середніх високих налаштуваннях. Відьмачок працює доволі таки круто. Запустив CSGO, гра виставила Full HD розширення і високі налаштування графіки. Так, окей.
Нормально, і в нас близько, до речі, FPS не так то і багато, 60-70 кадрів, але ігра працює чудово. Враховуючи, що у нас 60 Гц монітор, то і грати взагалі, ну, шикарно, реально, ні фрізів, абсолютно нічого. Я думаю, от КС-ку можна спокійно і грати, навіть я би сказав, можна собі тащити. Появляйся давай. Так, ззаду, блін. КСочка працює цілком адекватно. А якщо понизити графіку до низьких, і ми бачимо, що у нас зараз FPS, я, чесно кажучи, навіть не знаю, здається, більше сотні. Зараз просіло менше сотні було. Коротше, важко сказати, скільки FPS на низьких налаштуваннях, бо тут, блін, ну, кадри вони так скачуть. Двохзначні, трьохзначні і, чесно кажучи, грім його знає, скільки тут кадрів. Ну, зазвичай більше сотні, здається, тому, коротше, нормально. Ну що ж, ось такий був ноутбук, доволі цікавий ігровий топовий ноут 2013-2014 року. Цікаво було на нього подивитись, протестувати. Надіюсь, вам відео сподобалось. Зустрінемося в наступних відео. До зустрічі, усім па-па.